Кожен, хто хоче стати на захист країни та служити у третій штурмовій бригаді, може ознайомитися зі службою бійців під час інформативних зустрічей. Військові підрозділу, які захищали Київщину, Харків та Донбас, їздять тиловими містами України та спілкуються з тими, хто бажає дізнатися більше про третю окрему штурмову бригаду.
Всі воїни є досвідченими з початку лютого і навіть поширити.
Штурмовик на псевдонім «Тренер» та кулеметник «Лофт» розповідають українцям про роботу третьої окремої штурмової бригади на фронті. Самі військові з перших днів повномасштабного вторгнення ведуть боротьбу проти російських окупантів. Їхня бригада була в найгарячіших точках. Тренер та Лофт мають поранення та бойові відзнаки. Вінниця уже четверте місто, де захисники проводять інформаційну зустріч та знайомлять людей з буднями військового підрозділу.
Люди приходять, задають різні питання. Приходять рідні і тих, хто перебуває в лавах З С У, приходять військовослужбовці самі, розпитуються про наш підрозділ, про переваги нашого підрозділу, і багато з них виявляють бажання перевестися саме в нашу бригаду. У нас є абсолютно всі військові професії, в нас є всі напрямки, і кожна людина може себе знайти і стати кращим. Тому у нас два штурмових тільки батальйони, є два стрілецьких батальйони, є два механізованих, також танковий, батальйон Б П Л А, та, ну, взагалі, дивізіон Р С З В, там, артилерія, всі абсолютно напрямки.
У третій окремій штурмовій бригаді, як розповідають військові, чекають потенційних бійців, які справді хочуть захищати Україну, чоловіків та жінок, які справді не бояться бойових буднів. Для того, аби зрозуміти, що таке служба у цьому підрозділі, там влаштували тестовий тиждень під назвою «Хто ти воїн?». За сім днів людина зможе випробувати себе і побачити свої слабкі та сильні сторони.
На захисті у нас е, є унікальна можливість пройти вишкіл е, при наших навчальних центрах, зокрема в Києві чи в Дніпрі. Е, це тиждень штурмовика раніше називався, зараз він називається «Хто ти воїн?». Людина без всяких зобов'язань, без матеріальних затрат приходить в групу і е, проходить вишкіл на протязі тижня із досвідченими інструкторами, які пройшли вже бойовий шлях, мають бойовий досвід і допомагають, допомагають людині визначитися із майбутньою спеціаль... військовою спеціальністю. Після чого людина вже може прийняти виважене рішення.
Третя окрема штурмова бригада вже створила рекрутингові центри у Львові. Саме там можна записатися на службу у цей підрозділ. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.